Нарешті я вже можу вам показати наші саджанці примули багаторічної, які ми отримали, і я зараз вам можу вже показати, як вони виглядають. Дуже багато різних сортів, дуже гарна якість е, живців, е, тож не зволікайте, хто хоче е, замовити, то замовляйте, бо кількість обмежена. Ця примула багаторічна вже весною буде у вас квітувати, і хочу вам сказати, що ця багаторічна примула є багаторічною, тому вона буде вас е, радувати з року в рік і дарувати вам радість. Все, що вам зараз потрібно, це придбати ці живці, посадити їх в місце, де б ви хотіли їх вирощувати. Можна в горщик, можна у відкритий ґрунт і чекати весни. І навесні ці чудові рослинки гарненько заквітнуть. Рослина зовсім не вибаглива, тому з нею справиться будь-хто. Тож, якщо бажаєте придбати собі ось таку красу, запрошую вас до нашої спільноти у Вайбері. Там є вся інформація по сортах, інформація, скільки коштують живці. І можете сміливо до мене писати, і зовсім скоро ми вам відправимо ваше замовлення. Тож, якщо є бажаючі, то звертайтеся.